Перша лохина вже спіє. Подивіться, яка крупна ягода. А це все, друзі. Чому? Тому що ми її підживлювали. Ось тут. Подобаються мені взагалі ось такі грони. Класно виглядає. Ми посадили поруч з ялівцями, але підспіває. Це один із кущиків. Ось тут також доволі крупна ягода. Але, бачите, я вам покажу поближче, подивіться. Ягодки є, тут небагато, але вони крупні. Дуже і дуже крупні. Кущик відходив, дуже гарно відійшов, дивіться, як він виглядає. Підживлювали, підкислювали. Тут у нас саджанці, це вже якісь там трирічні, не пам'ятаю, чи чотирьохрічні. Частина саджанців. Тому, друзі, важливо для лохини підживити її і підкормити. Все. Більш така вона не вибаглива, в принципі.